Коротше, я купив курс за дванадцять тисяч гривень для того, щоб почати вести інстаграм, стати інстаблогером і заробити на цьому якісь деньги. Що з цього виходить, поч... <laughs> ну, самі дізнаєтесь зараз. Коротше, я купив курс за дванадцять тисяч гривень у е, Катерини Борисенко, у Пліткарки, і вже половину з нього я продивився, пройшов курс. З того, що сказано, і з того, що я порівнюю з англомовними блогерами по інстаграмі і іншими україномовними, він сходиться, гарно написано, гарно структуровано, людина з досвідом розказує про те, як вести інстаграм. Мені це подобається. У мене була думка знайти ес ем емника, і щоб ес ем емник вів мені інсту, оформлював красиво пости, писав текстики і так далі і тому подібне. Але це, в принципі, фігня. Якщо ти сам не вмієш писати тексти, робити картинки, фотографії і самому постити ці сторімси, то ніхто за тебе це не зробить. Окрім того, якщо ти хочеш, щоб це було гарно зроблено, то це коштує дорого. Місяць ведення от мінімально хорошого е, інстаграму це коштує сімсот доларів. Вибачте мене, <laughs> у нас люди з Ютуба сімсот доларів не заробляють, от, впахуючи. А тут треба тільки за фоточки, постики це і за сторімси. І то це там, типу, два-три поста в тиждень, дві-три сторіс в тиждень. О, і може там один рілс вони тобі зроблять. І все, і це, типу, це сімсот доларів коштує. Ну, звичайно, це і не то, що я придираюсь до ес ем ем, просто вони там, типу, беруть там ще за стратегію, всього різного, але окей, я буду з вами тут ділитися своїм шляхом, з чого я почав, до чого я дійшов, які кроки, за якими, які кроки я роблю, яка взагалі початкова точка. Почнемо з того, що я коли почав постити рілси, просто без постів всяких, у мене було щось чотириста вісімдесят підписників, сьогодні у мене стало їх сімсот. сімсот підписників – це вже, типу, ну, там, плюс двісті за е, місяць рілсів, це взагалі офігенно. От, тому я продовжую робити. Сьогодні я зробив свій другий пост. Вчора був перший, сьогодні другий. Про що мій був другий пост? Це була каруселька із підсумками вересня. Я таке бачу, багато хто робить, і, в принципі, це цікаво робити. Як я це зробив, <laughs> зайшов в галерею, подивився е, свої фотографії, того, що одна із звичок, про які кажуть на цих курсах, це фотографувати все, що з тобою відбувається. Якщо ти блогер і взагалі людина пов'язана з контентом, тобі треба це робити. Коротше, ти фоткаєш все, що навколо тебе відбувається, потім дивишся за місяць якихось десять-дванадцять фотографій, там до двадцяти можна. Вибираєш їх і просто пишеш до кожної фотографії, наприклад, опис, що це було. Або якщо фотографія сама за себе каже, то опис не пишеш. Я написав, і в мене вийшло от великий пост, історія про те, що кожна фотографія значить, як я взагалі провів цей вересень. І то я не вписав все, що було, тому що, ну, подій і відео було знято прям купа, купа, купа. Тому, тому це відео – це початок мого щоденного челенджу по відосам в YouTube, по рілсам, по тіктокам, по постам в інсту і по сторімсам. Ось о, п'ять штук.
Кожен день це треба робити. І цікаво, як швидко я вигорів. <laughs> Але, але до цього є найцікавіша штука в тому, і взагалі основна думка, на яку, на яку треба зараз спиратися в сучасному світі, що кількість краще, ніж якість. Коли ти починаєш, це дуже важливе уточнення. Про що я кажу? Що коли ти робиш це, ну а зараз це тупо така мудрость, це яку ви запис, запишіть собі взагалі, зробіть собі татуїровку My Life, My Rules, і зараз цією мудрістю, що кількість краще, ніж якість. Тому що, коли ви тільки починаєте, вам треба зробити на Ютубі, наприклад, двадцять хірових відео, от двадцять жахливих відео, поки ти не зробиш двадцять поганих, ти не зможеш зробити двадцять хороших. І зробити потрібно двадцять поганих відео, спеціально поганих. Так само, як я роблю в Інстаграмі погані пости. Я роблю некрасиві сторімси. І, типу, і коли ти їх робиш, і коли ти вчишся, ти прогресуєш, в тебе видно твій прогрес, люди, які з тобою, вони за тобою слідкують, вони бачать, як ти ростеш, як ти там по-іншому думки формулюєш, щось розмовне записуєш. <coughs> Коротше, суть в тому, що тобі треба прогресувати і робити багато. І є купа досліджень про те, що кількість краще, ніж якість. І я теж до цього, що для того, щоб навчитися знімати відео, треба їх знімати. Людина, яка витратить місяць на те, щоб зробити одне відео, це відео буде гірше, ніж людина, яка буде знімати, наприклад, два відео в тиждень, тому що вона зняла, виклала, отримала фідбек, щось покращила, знову зняла, виклала і так іде далі. На, ну, на мою думку, найкраща мудрість, яку ви можете, ну, що застосувати вже сьогодні, почати постити, почати завантажувати, будь-що, будь-як, просто наповнювати е, взагалі, <coughs> наповнювати вашу що, стрічку собою, щоб люди на вас дивилися. І це ок, типу, навчитесь. І дуже важливе уточнення, знову ж таки, до цього, що вам важливо робити оцей цикл. Ви зняли, запостили, отримали фідбек, зняли нове. Тому що е, не вийде зняти тридцять відосів за, на місяць вперед і постити їх кожен день. Це так не працює, е, якщо ви тільки починаєте. Навіть е, я зараз починаю з цими опитуваннями, я спробував один формат. Подивився, що залітає, що не залітає. Наступну зйомку на декілька відео спробував новий формат, покращений. Знову подивився, що залітає, що не залітає. Ще одна зйомка, ще один формат. І тобто і воно так вибудовується камінчик за камінчиком, цеглинка за цеглинкою, і ти розумієш, які тобі треба відео знімати. І це я, людина, яка знімає відео вже, бляха, <laughs> років десять. От. І то вчусь.
А ви е, починайте, коротше, коротше, ітог такий. Хочете постити, робіть, можете насправді долучитися до мене в групу, в закритий чат кузні. Я це кинув клич. Зі мною, до речі, приймає участь Влад Лагода із гурту Тембер Бланш, він мене підтримав. Владу дуже подякую. От, тому, <clears throat> тому підключайтесь, постіть е, і дивіться, пишіть коменти. До речі, пишіть коменти, це найкраще, що є, пишіть фідбек е, щодо того, що я роблю. Все, всіх обняв, припідняв, поцілував.